Пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називають писанкою. Назва її походить від слова «писати», тобто прикрашати орнаментом. Оздоблюються писанки геометричним, рослинним, зооморфним, пейзажним орнаментами, християнськими символами. Це одна із стародавніх форм українського народного розпису, у якому наші пращури втілювали свої прагнення та віру. Писанки є символом сонця, відродження, краси і любові. Вони мають дохристиянське походження і з'явилися у язичницьку давнину. За віруванням, писанки є джерелом зародження життя, початком Всесвіту. Майстер-клас із написання писанки пройшов у Нововолинській центральній міській бібліотеці. Своїми знаннями та вміннями писати великодню писанку із учнями загальноосвітньої школи номер два поділилася майстриня, громадська активістка Олександра Струбицька.
Я писанкарством займаюся вже порядка двадцяти років, з такого самого віку, як і вони. Це не те, що народна традиція, це, мабуть, форма молитви, форма медитації, можливість передати свої побажання, свій енергетичний посил тому, кому даруєш писанку. Великдень особливе свято, це символ відродження, відродження природи, відродження нашого духу. І зараз, в наш час, це особливо актуально, особливо потрібно нагадати людям: Христос воскрес. І так само, як воскрес Христос, як Він возродився з світу мертвих, так само воскреснемо ми всі, воскресне Україна. Перше я почала цим займатися з дітками, коли почала працювати в школі психологом, це з дві тисячі дев'ятого року. Як правило, орієнтувалася на різні вікові категорії. Третій клас, четвертий клас для них проводила організовано. Потім для бажаючих, які просто підходили, цікавилися. Що приємно, дітям це справді цікаво. Вони розуміють, що це народна традиція, що це мистецтво, що це майстерність, що це дотик до тих джерел, до культурної спадщини України. Вони цікавляться особливостями візерунків, символікою, кольорами. Для них це не є щось таке звичайне, буденне. Для них це відгомін свята, дар поколінням, які їм це подарували.
Учасники майстер-класу із писанкарства дізналися про зміст закодованих символів, пізнали особливості розпису та навчилися розписувати писанки, використовуючи традиційні орнаменти. Процес виготовлення писанки досить складний і потребує особливого терпіння та вміння. Тому під час майстер-класу у залі панує тиша. Кожен зображував на писанках щось своє, і всі вони були неповторними. Дітки із захопленням долучилися до таїнства створення великодньої писанки, виготовивши свій власний маленький шедевр, який прикрасить пасхальний кошик. Вже якийсь візерунок вигадала?
Да.
І що буде означати твій візерунок?
Хвильки.
Хвильки, так? Ну, це водичка, мабуть.
Да.
Перший раз малюєш писанку, чи вже є практика?
Є.
Коли малювала?
Ще в іншому році.
І, і що, як вийшло?
Ну, так.
А хто вчив тебе?
Мама.
Мама навчила, так? Ви вдома на Пасху разом розфарбовуєте, так?
Да.
І цього року будете. Тепер ж ти будеш маму вчити.
Да.
А взагалі ти писанку вперше малюєш?
Да.
Ніколи ще не малювала.
Ні.
А вдома ви з батьками розфарбовуєте яйця на Великодень?
Да.
І
Але мама тільки з татом, бо я не вмію.
ну, вже якийсь візерунок вигадали?
Ні.
Ще ні?
М-м.
А ви взагалі перший раз малюєте писанки, чи вже є у вас практика?
Я да.
Перший раз.
Малювала.
А ти вдома малювала?
Угу.
З батьками, так?
Я сама.
Саменька вже вмієш?
Угу.
Нічого собі, а де навчилась?
А в подружки.
Ага. Вже знаєте, що будете малювати?
Ні.
Ще не, ще не прийшло натхнення. А взагалі вперше малюєте е, писанки, чи вже є практика?
Вперше.
Вперше, ще, ще ніколи не пробувала.
М-м.
А вдома на, на свято?
Я пробувала вже.
Пробувала, так? І як вийшло? А вдома на Пасху ви розфарбовуєте яєчка? З, з батьками, так?
Да. Да. Так.
Розмальовуєте? Писанкарство – старовинне мистецтво наших предків. У давнину писанка була оберегом, мала обрядове та магічне значення. Сьогодні вивчення писанкарства важливе для збереження наших коренів, нашого духовного спадку.